На газету, да, на стульчик.
Дальня путь лежить через хмари і небес блакить, та в чужім краю
Так, подвинься туда, зайчик. Подвинься туда, так.
не знайде вона любов свою,
Так, подвинься туда, зайчик, да. Еще.
побиває золото красу, неначе дитина, принцеса луків, володарка лісу, тварин і птахів, в некошених травах серед ялин, дитина із світла.
Ой! Ох, і пишуть. Ну і пиш. Ви таких новин зголодніти можна. Бабусю!
Чого тобі?
Нічого. Бабусю!
Ну, чого тобі?
Забув. Бабусю!
Ось я тобі зараз.
А спечи мені, бабусь, колобка.
У мене ж борошна нема.
А ти піди до супермаркету і купи.
Так у мене ж грошей немає.
Ось тобі гриб, піди і купи.
Не піду.
Піди.
Не піду.
Піди.
Не піду.
Піди.
Bueno, mi gente, llegó la hora de bailar. Comenzamos suavecito con la mano pa'lante, pa'lante, pa' arriba, pa' arriba, pa'lante, pa'lante, pa' arriba, pa' arriba, rápido, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba. Colita, mamita rica, mueve la colita. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. Ok, mi gente, ahora continuamos, pero con los pies, pa' que muevan el esqueleto. Izquierda, derecha, izquierda.
Я.
Я бабусенька моторна та цікава. Спичу діду колобочка для забави.
Ти бабусенька мото та чекала, спечи діду колобочок для забави.
Тут будуть ручки,
Ось такі очки,
тут будуть ніжки,
ось такі ніжки.
тут оченята,
Тут рожеві щічки,
носик маленький.
маленький ротик зловив.
Все. Поставлю на піч, пускай охолоне. А ми підемо дивитися серіал.
Набридло мені в цій кухні сидіти.
Подамся у світ широкий. Ой, мало не забув торбу на дорогу. Де ж моя торбиночка? А, он де вона. Подивимося, що там у ній є. Чіпси морквяні, супер снікерс, шоколадка корона, йогурт малиновий, а щоб не сумно було у дорозі, візьму планшет.
Взяв колобочок свою торбиночку і пішов.
Я колобок, колобок, мене печений бочок, і рум'яні щічки, і веселе личко. Я кочусь, куди захочу, знайти добрих друзів хочу, ворогів я не злякаюсь, утечу або ховаюсь. О, ліс! Привіт, колобок!
Колобок,
Колобок, а ми тебе з'їмо!
Ні, не так.
Колобок, колобок, ми тебе з'їмо! Не їжте мене, зайчики, я вам морквяні чіпси подарую. Смачні? Смачні.
Смачні? Смачні, смачні.
Колобок, колобок, а ти хочеш бути моїм другом?
Ні моїм.
Моїм, ні моїм, ні моїм.
Ні моїм. Хочу. Ну так давай дружити.
А как?
А ось так.
Прощавай, колобочку.
Прощавайте, зайчики.
І забрали зайчики свої чіпси і побігли собі до лісу. А колобочок взяв свою торбиночку і покотився собі далі, співаючи.
Я колобок, колобок, мене печений бочок, і рум'яні щічки, і веселе личко. Я хочусь, куди захочу, знайти добрих друзів хочу, ворогів я не злякаюсь. Утечу або
Хопа, групи, губи змрок, шевеляться в ритми мозги. Хопа далі гупа жалі, сок за соком, ноги скок па скок. Да, радость, да, бодрость, да, а глаза все дальше парбітаки. Параліч, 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 ноги скок па скок. І очі не красиво.
Ла-па-па, з'їм колобка, ла-па-па, з'їм колобка, колобок, колобок. Притрушу я тебе перчиком, петрушкою та часником. Проковтну тебе одним ковтом. Ау!
Не їж мене, вовчику, братику. Я тобі подарую супер снікерс, і ти станеш супер звірем.
Я за Завжди мріяв стати суперзвірем. Слухай, колобочку, а давай дружити.
Давай.
А як?
А ось так.
Бувай, колобочку!
Бувай, вовчику. Я колобок, колобок, в мене печений бочок. І рум'яні щічки, і веселе личко. Я кочусь, куди захочу. Знайти добре друзів хочу, ворогів я не зля.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Якщо, звісно, вийде. Колобок, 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 а хочеш бути моїм другом?
Хочу.
Я на дієті. А він смачний?
Смачний.
Я тільки спробую. І справді. Слухай, колобочку, а давай дружити.
Давай.
А як?
А ось так.
Your eyes are like a blue sky, blue sky blue. You're floating in the fountain of youth. I bet you have an ocean, secret little potion. I bet you have a lover who's as fine as you. Hey, Mr. Love, Mr. Big Love, Big Love. I've got a little secret too. I've got a mad little crush on you. I wonder if you
Ой, красавица идет. Красота. Вся в задумчивости.
Доброго дня, колобочку.
Доброго дня.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичка, сестричка. Я тобі подарую шоколадку корону, і ти стала
Стань королевою.
королевою усього лісового царства.
Ну, добре. А за мало давай ще чогось.
А в мене більше нічого немає.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Ну, ось, бери планшет, але навіщо він тобі?
Як навіщо музику послухати?
Неправда. Это мама до мене.
Забрала. За мною у лісі ніхто не дружить. А у мене сьогодні день народження. Це у кого тут день народження? Це хто тут хоче дружити? Хто тут сумує? А ви колобка не бачили?
А ви колобка не бачили?
Бачили!
А де
А де ж він? Я тут! І це все мої друзі. Правда, лисенятко? Правда. А давайте всі разом святкувати мій день народження. Давайте!
І звірятка на поклон пішли. На поклон, дітки, пішли. На поклон, дітки, пішли.
Сьогодні перед вами виступали актори 17-ї групи нашої театральної студії Дяченко Софія, Ведмедик. Можна ще покричати. Браво! Мольянінов Савелій, Вовк. Браво! Орехова Полінка, Лисичка. Браво, Полінка!
Маленьке лисенятко, Мамедова Каміла. Браво! Ні-ні-ні. Колобок, це особлива тема, величезна роль весь час на сцені. Мелещенко Софія. Браво, Софійка! Зайчик, Довганчук, Платон. Браво, Платоша! І ще один зайчик, старший трошки, Лисоног Діана. Браво! Я ще сама тут буду. Ну, раз, два, три. Браво! Ось така Дід, Ломонов Філіп. Браво! І наша незрівнянна бабка. Прошу дуже тепло привітати дитину. Вона своє вже одіграла і основний спектакль, і дубль. Вам вона допомагає. Левченко Ліля.
Молодец, молодец! Умничка.
А хочете знати, хто поставив цей спектакль?
Звичайно.
Войцехович Ганна Юрівна! Браво! Вийдіть сюди, вийдіть, ми вам поплескаємо.
Алиночка. Браво.
Давайте, давайте. Ми на одну секундочку зараз, добре?
На одну секундочку.
На одну секундочку, дітки, зайдіть, будь ласка, за ширму. Платошечка за ширму на 2 секундочки, добре, не на одну, на дві секундочку. А ми поки що аплодисментами проводжаємо дітей за ширму і слухаємо зараз традиційний наш студійний вопль. Тож, раз, два, три. Тепер можна.